Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Сьогодні я буду використовувати новий продукт, вирівнювальну базу під макіяж THE ONE Make-Up Pro. Отак вона виглядає в каталозі, який діє зараз. Нам обіцяють корекцію кольору, зволоження, ефект вирівнювання. Ідеальний тон як в житті, так і на екрані смартфону. Вона приходить в упаковці. Ну, я просто показую, що вона буде в упаковці. Так. От, я її ще не відкривала, сьогодні відкриваю перший раз. Такий гарний, стильний тюбик. Так. Захисту нема, отак вона без захисту. Так. Бачите, вона такого трошки зеленого кольору. Зараз ми побачимо результат, як вона. Я бачила е, відеоблогер Ольга Полякова, вона наносила її на веки, прямо на веки, оскільки зараз в Оріфлейм нема праймера для век, і просто на влажну базу е, наносила тіні. Стійкість до дванадцяти макіяжу до дванадцяти годин. Теж прекрасний результат був. Тобто, бачите, вже засобу я вважаю, що достатньо. Зараз побачимо, як буде ефект вирівнювання. Спрацює. Ну, дивіться, продукт вже так е, спрацював. І, але я, тон ну, дійсно вирівнявся. Але в житті це просто ефект навіть на камері Виглядає непогано, а в житті краще, я вам скажу, от і в дзеркало я дивлюсь, і це взагалі тон рівний, і шкіра розглажена, але навіть на такій камері, бачите, технологія візуал, візуал фільтрів все ж таки е, працює. Дуже гарна база під макіяж. Е, зараз в каталозі можна її взяти за сто сімдесят п'ять гривень, е, цю базу. Бездоганна шкіра офлайн і онлайн. Навіть на камері мені сподобалось, а в житті, я вам скажу, виглядає ще краще. Переходьте за посиланням, ознайомтеся з асортиментом. Всім вигідних покупок. Дякую за перегляд.